Зараз я покажу, як налаштувати ваш роутер Tenda. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом десяти секунд. Зачекайте, почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його. Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку.
На самому початку ви побачите форму для введення пароля, зазвичай це адмін або password. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Отже, на самому початку, щоб запустити Setup Wizard, натисніть кнопку Старт. Роутер спробує автоматично визначити ваш тип підключення. Якщо не вийшло визначити, на наступній сторінці вам необхідно самостійно обрати ваш тип підключення. Усю цю інформацію можна знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо ви не знаєте, який у вас тип підключення, оберіть ось цей варіант, це найпоширеніший тип. Натисніть кнопку Next. Далі придумайте ім'я для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Тепер створіть пароль. Пароль має складатися щонайменше з восьми символів. Також на цій сторінці потрібно створити пароль для входу в кабінет роутера. Поставте галочку ось тут. Або придумайте окремий пароль. Пароль для входу в кабінет роутера повинен містити щонайменше п'ять символів. Натисніть кнопку Next. Зачекайте хвилину, щоб налаштування вступили в дію. Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi, перепідключіться до мережі з новими параметрами. Далі необхідно перезавантажити роутер. Якщо вас не перекинуло в головне меню роутера, натисніть кнопку More. Ось тут ви можете змінити мову інтерфейсу роутера. Я залишу англійську мову. Переходимо в меню System Settings. Далі Reboot and Reset і натискаємо кнопку Reboot. Почекайте кілька хвилин, поки роутер повністю увімкнеться.
Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету немає, потрібно спробувати клонувати вашу MAC-адресу. Для цього знову переходимо в меню System Settings. Далі W A N Settings. У полі MAC Address оберіть Clone Local MAC Address. Збережіть налаштування. Тепер потрібно знову перезавантажити роутер. Зачекайте кілька хвилин, поки він повністю увімкнеться. Тепер перевірте, чи з'явився інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету все ще немає, то на цьому етапі зателефонуйте вашому інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.